Свободи. Це саме Свобода проводила найбільшу кількість масових акцій по всіх містах, районах, селах України. Це саме Свобода в парламенті, отримавши фракцію, першу націоналістичну фракцію, зламала гегемонію регіоналів на застосування насильства і припинила силовий пресинг проти опозиції. Це саме Свобода зупинила неминуче, повальне тушкування в парламенті. Ви собі просто можете тільки уявити, як би могла повернутися ситуація, якби ми тоді, на початках нашої роботи, не зупинили тушкування. Це саме Свобода була одним з ініціаторів і активним пропагандистом і реалізатором викорінення практики масового кнопкодавства. Недарма ніхто не може зафіксувати, що в парламенті Свобода, вже навіть зараз перебуваючи не в опозиції, у владі, не дотримується цього принципу. Це саме Свобода протидіяла темі розколу, яку постійно організовувала партія регіонів і комуністи в середовищі опозиції. І це саме ми стали центром єдності опозиції, хоча як нас за то не поливали і критикували. Це ми стали тим цементом, який допоміг зберегти єдність опозиційних сил в парламенті і потім разом, пліч-опліч іти на революцію, відкидуючи політичні амбіції. І, до речі, ми це робили дуже часто на шкоду своєму іміджеві і своєму рейтингові. Але ми на це не зважали. Це саме свободівці, які виходили на сцену Майдану, дуже часто в своїх виступах вимушені були виконувати чорнову роботу, пояснювати людям те, чого не могли або не хотіли пояснювати інші спікери і виступаючі. І ми свідомо брали на себе оце навантаження, розуміючи, що це досить сильно по нас вдарить. Але для нас важливий був результат, а не якась миттєва позитивна втіха. Це саме Свобода досягнула того, що Янукович практично втратив контроль над парламентом. Нагадати вам, що партія регіонів хотіла ще перед виборами, які вони завдання перед собою ставили. Вони навіть собі в голову не брали, що вони можуть не контролювати Верховну Раду України. Це саме Свобода завдяки багатотисячним маршам, активному поширенню націоналістичної символіки, гасел та риторики зламала стереотип про начебто маргінальність українського націоналізму.
Це саме ми вишколювали ідеологічно і загартовували в масових акціях протистояння режиму тисячі, десятки тисячі активістів. Саме це слово правди і конкретна дія підготувало дуже серйозний ґрунт для Революції Гідності. Саме тому наші, наші з вами націоналістичні гасла стали фактично гаслами цієї революції. Слава Україні, героям слава! Колись десять-п'ятнадцять років тому назад, коли ми це пропагували, ви пригадуєте, під який пресинг ми попадали? Ви пригадуєте, які звинувачення нам кидали? А сьогодні вже навіть в Москві. Слава Україні! Героям слава! Бандерівські гасла! До речі, мало хто пам'ятає, але назву Революції Гідності запропонувала саме "Свобода". І спочатку також воно не приживалося, його критикували, але потім пішло в народ. Саме "Свобода" запропонувала відкрити другий фронт і в критичний момент, і активно здебільшого втілювала його, захоплюючи і утримуючи обласні районні адміністрації та створюючи народні ради як органи прямого народовладдя. Саме тоді, до речі, і серйозно розпочав хитатися режим. Перші в'язні революції – це були свободівці. Нагадую, сутичку під Кабінетом міністрів двадцять четвертого листопада. І ув'язнені наші побратими Роман Біленький, Віталій Благодарний, Олег Матяс. Може, хтось є, хлопці тут присутні. Давайте я чиї прізвища називаю, ви піднімайтеся, хто є з делегатів. Саме першим в'язнем Грушевського був також, до речі, свободівець. Керівник Артемівської організації Донецької області Андрій Лоза. Через цю діяльність десятки політичних кримінальних справ були відкриті проти, проти членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до Революції Гідності. Сотні свободівців пройшли через арешти, через тяганини, Ес Бе У, прокуратурою, Службою безпекою, допити під час революції.
Я би хотів окремих назвати. Артем Мухаровський, Студентська свобода Дніпропетровщини, два місяці домашнього арешту, звинувачення організація масових заворушень. Кирило Дороленко, голова Дніпропетровської міської організації, те саме, місяць СІЗО. Віталій Роменський, керівник Дніпропетровської обласної організації студентської свободи, затриманий за підготовку буцімто терористичного акту. Віталій Подлобніков, керівник нашої Запорізької обласної організації «Свобода». Ігор Деркач, активіст Кіровоградської обласної організації «Свободи», чотири доби арешту за організацію масових заворушень. Олександр Ромащенко, керівник нашої Кіровоградської обласної організації. Максим Гуцалюк, активіст Кіровоградської організації, п'ятнадцять діб арешту. Роман Шабановський, нинішній керівник Полтавської обласної організації. Олександр Солоненко, депутат нашої Корецької районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Затриманий ще, друже, першого грудня, так? Що ти там біля того пам'ятника Леніна робив? Я? Юрій Ботнар, голова Черкаської обласної організації. Мар'ян Козбур, свободівець, голова Тернопільської молодіжної організації «Сокіл». Ігор Якименко, активіст Кіровоградської організації, також кіровоградець Святослав Коваль. Роман Дмитришин, Львівська організація і багато інших. Нам робили закиди, товариство, але це саме народні депутати, депутати українського парламенту, свободівці, завжди під час будь-яких протистоянь не ховалися по кабінетах, а стояли в перших лавах перед беркутами і внутрішніми військами. І кожен з вас, хто був в тих протистояннях, бачив спини наших депутатів, які стояли першими і першими приймали удар. Я хочу нагадати, що саме першого грудня на Банковій черепно-мозгову травму отримав Олексій Кайда, заступник керівника фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З розсіченою головою був. Я хочу нагадати, що саме після першого грудня був госпіталізований весь побитий Андрій Міщенко, народний депутат України.
Ну, Іллєнка вже двічі лупили і голову розсікали. І одинадцятого грудня, і третього січня керівника Київської організації «Свободи». Ну, третього січня ще разом з Іллєнком Сидір Кізін попав з, розбра... з розсіченою щокою. Теперішній голова Житомирської обласної адміністрації. А Руслан Кошулинський, заступник голови парламенту, з пошкодженим носом, весь в крові одинадцятого грудня під час протистояння. А Олександр Мирний, Анатолій Вітів, які на передовій рятували наших людей, керували, яких контузило вісімнадцятого січня, вісімнадцятого лютого. Юрій Бублик, Едуард Леонов, Юрій Сиротюк, Андрій Тягнибок, Святослав Ханенко, Леонтій Мартинюк, Олег Гелевей. Це депутати, які отримували серйозні фізичні ушкодження. Саме народні депутати від «Свободи» рятували сотні обеззброєних людей з лап Беркуту та допомагали вибратися з оточення тітушок. Так, витягували поранених, згадаємо того ж Олега Осуховського, згадаємо того ж Олексія Кайду, Юрка Сиротюка і багатьох інших. І хай не розказують критикам, а я хочу вашого часу забрати і просто розказати про тих свободівців, які живими залишились. Станіслав Краснов, Кримська організація, поранений від травматичної зброї та світлошумових гранат. Сергій Біліна, Кримська організація, вогнепальне поранення в ногу. Олександр Костенко, Кримська організація, Сімферополь, пошкодження хребта через удар прикладом зі зміщенням хребця. Скрипаченко Валерій, забій лівої кісті, Вінницька свобода. Поліщук Андрій, струс головного мозку, забій м'яких тканин спини, Вінницька свобода. Хімічний опік В Д Ш Великовський Валентин, активіст Чечельницької районної організації «Свободи» Вінницької області.
Волинська обласна організація, Нагайовський Петро, рвана рана ноги середньої важкості. Трагун Дмитро, осколочна рана ноги, середня важкість. Приступа Олександр, рвані рани ноги та голови, кульова рана плеча та сідниці, струс головного мозку в важкому стані. Оля Нечитайло, Володимир Волинський Волинської області, забій стегна і рук середньої важкості. Іван Омельчук, осколочні рани ніг стегон середньої важкості, Стара Вижва Волинської області. Струс мозку, забій голови в друга Стриченюка Володимира, Старовижівської організації Волинської області. Сергій Ліник, забій голови, розсічення брови, забій сідниць, контузія вуха, Волинська обласна організація, Локачівська структура. Володимир Шнайдонюк, перепрошую, Володимир Шнайдюк, активіст Луцької міської організації Волинської області, забій голови середньої важкості. Степан Турюк, забій рук, кисті та голови середньої важкості, Локачинська районна організація Волинської області. Іван Вуйчук, кульова рана в голову, розсічення брови, забій ноги лівої, струс мозку, розсічення ноги середньої важкості, активіст Луцької районної організації «Свобода». Ліберда Володимир, активіст з Новоград-Волинського, травма голови, зламані кінцівки внаслідок побиття. Єнжиєвський Володимир, активіст Новоград-Волинської організації, травма голови, зламані кінцівки внаслідок побиття. Осадчук Сергій, активіст Новоград-Волинської організації, травма голови, забиття спини внаслідок побиття. Активіст Овруцької організації Житомирської області Антон Кулик, поранений осколками гранати. Євген Ярошовець з Коростишева, з Коростишева, травма спини внаслідок побиття. Настя Поліщук з Бердичева, зламана рука внаслідок побиття, забиття спини. Олег Чернякович, Житомирська організація, численні травми внаслідок побиття Беркутом. Кубиченко Михайло, активіст Коростишівської організації, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Дідківський Юрій, також з Коростишева, забій м'яких тканин спини, ссадини шкіри живота. Віктор Брокарів, Житомир, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Шляховий Віталій, Житомир, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку.
Фролов Сашко, поранення в оку, активіст нашої Запорізької обласної організації «Свободи». Куєшин Олег з Надвірної Франківської області, порив великого біцепсового м'яза правої руки, тріщина ліктьової кісті правої руки. Роман Зеленчук з Надвірної, вогнепальне, поранення правого передпліччя. Василь Білоус, Надвірнянська «Свобода», забій огруддя, тріщина шостого-сьомого ребер, забій променевого м'яза лівої руки, надрив сухожилля середнього пальця правої руки. Огринчук Тарас, також з Надвірної, перелом гайморової кістки, лиця правої і лівої сторони, струс головного мозку, пошкодження внутрішнього ока. Вірастюк Андрій, з Богородчан, забій м'яких тканин правого стегна. Стріпачук Микола, Косівська районна «Свобода», травма обох ніг, внаслідок розриву гранати. Немічко Сашко, рвана рана голови, забиття головного мозку, осколочні поранення рук, це київський свободівець. Микола Скляр, перелом гомілки, Київська «Свобода». Артем Руба, осколочні поранення рук, Київ. Мороз Юрій, аналогічно. Колісніченко Сашко, забій голови і лівого ока, забій ребер, забій правої і лівої нижньої кінцівок, обширна гематома лівої ноги та правого колінного суглоба, забій лівої кисті. Один з керівників Київської міської «Свободи». Руслан Андрійко, осколочне поранення м'яких тканин нижніх кінцівок і коліна, комендант Київської ради. Шевчишин Валерій, забій голови, забій огруддя, перелом правої щелепної кістки, гематома правої верхньої щелепної пазухи, активіст Київської «Свободи». Надопта Володимир, осколкове ураження обличчя, вибитий передній верхній зуб, Київська «Свобода». Вакуленко Сашко, закрита черепно-мозгова травма, забій огруддя, Київська «Свобода». Микола Петік, це, до речі, син нашого Олеся Петіка, який нещодавно призначений головою Кіровоградської обласної адміністрації. Друга, друга Микити Петіка, закрита черепно-мозгова травма, перелом основи черепа, перелом верхньої щелепи, гематома головного мозку. Він активіст Київської «Свободи». Андрій Курята, Київська «Свобода», струс мозку, контузія. Влад Вітер, поранення гранатою в ногу, контузія, Київ.
Роман Козачко, побитий Беркутом, численні осколочні поранення, струс мозку. Тарас Апонюк, струс мозку, кульове поранення ока. Зараз проходить реабілітацію в Республіці Польща. Ілля Климчук, струс головного мозку, численні забої, це Київська свобода. Володя Сивак, черепно-мозгова травма та травми інших частин тіла. Він є головою Березанської міської організації «Свободи». Володя Коваленко, численні травми огруддя тіла, голова Васильківської міської і районної організації «Свободи» Київської області. Андрій Семенов з Кіровограда, контузія. Іван Семенов, не тільки контузія, а ще й рвана рана литки. Павлинський Владлен, контузія, пневмонія, запалення бронхіальних шляхів, розрив медіального меніска, меніска з правого колінного суглоба, активіст Жидачівської районної організації «Свободи» Львівської області.